Тексти з пропущеними літерами. Читання слів із пропущеними літерами – це метод, коли з тексту вилучають окремі літери, а читач має відновити слово, заповнивши прогалини. Переваги методу: розвиток уваги та концентрації, розвиток здогадливості та логіки, активація пам'яті, контекстуальне розуміння, збагачення словникового запасу та орфографії. Як працювати з текстами з пропусками? Перше. Почніть з простих слів і невеликої кількості пропусків. Рівень один-три. Друге. Поступово ускладнюйте завдання, вилучаючи більше літер або використовуйте складніші слова. Третє. Додайте обмеження за часом. Налаштування. Зверніть увагу, можна обрати рівень складності за шкалою від одиниці до десяти. один – це найлегший рівень. Також є можливість робити пропуски лише серед голосних літер. Рівень складності від одного до десяти, де одиниця – це найлегший рівень.